В ефірі «Южненські новини». Вітаю з вами в студії Світлана Тарасенко. На Сичавському ставку масово загинула риба. Чому на поверхню води сплила риба, вже з'ясовують спеціалісти. Про ці та інші події далі детальніше. Підпал ліфту в багатоповерхівці. Вандали знешкодили ліфтову кабіну. Южний готується зустріти дітей з Мар'їнки. В адміністрації морського порту «Южний» та ДП МТП «Южний» вітали співробітників з професійним святом Дня працівників морського та річкового флоту. На Сичавському ставі тони риби сплили на поверхню. Спортсмени водно-веслувальної бази та яхт-клубу першими на це відреагували і повідомили у служби міста. Масова загибель риби відбувається на ставку не вперше. Подібна ситуація сталася приблизно 5 років тому. Яка ситуація зараз, дізнавалась Поліна Макуха.
Першими побачили мертву рибу спортсмени, які прийшли на ставок тренуватися. Це сталося 29 червня. Загибла риба була практично біля всіх берегів водойм. В основному це карасі. Олександр Гудима, директор яхт-клубу «Оптиміст», має декілька версій, чому на поверхню води сплила риба.
Как бы из-за чего произошло, как у меня была версия, давно не было дождей, а вчера-позавчера были ливни. У меня была версия такая, что, возможно, с поля смыло, ну, отраву эти химикаты. У остальных людей версия, что это самое, при такой жаре, там, 40 градусов, рыба просто задохнулась.
Ми звернулися до начальника відділу екології за роз'ясненням ситуації. Як говорить Ігор Писаренко, знає про ситуацію з мертвою рибою і особисто проводив візуальний огляд ставка. Якихось ознак забруднень води не виявив та вважає, що виною загибелі риби може бути саме спека.
Одне з припущень – це висока температура і відсутність сполучення з морем або з іншими водойомами. І через те, що вода в ставку, скажімо, вона стояча, вона не має течії, через відсутність достатньо міліграмів кисню у воді, риба могла здохнути.
Проте справжню причину загибелі риби можна встановити лише в лабораторних умовах. Еколог підготував лист, який направлений в Комінтернівський дослідницький центр.
Санстанція, вона не компетентна відбирати проби в ставку. Тобто вона може відбирати проби в місцях відпочинку людей, але оскільки водна гребна база Скажімо, відкрита і приймає людей для тренувань, дітей, молоді для тренувань, вони все ж таки погодились відібрати проби.
Результати лабораторних досліджень води будуть відомі южненським екологам лише 4 липня. Ставок знаходиться у підпорядкуванні Сичавської сільської ради, його орендує фізична особа. Як стверджує Ігор Писаренко, у разі виявлення екологічної загрози ліквідацією наслідків займатиметься орендар. Поки що риба так і залишатиметься на поверхні води. А тим часом спеціалісти рекомендують утриматись від купання в морі.
В Южненській багатоповерхівці сталася пожежа, загорівся ліфт. Акт вандалізму трапився в будинку номер 2 в третьому під'їзді по вулиці Хіміків. В ніч на 1 липня невідомі підпалили ліфтову кабіну, в результаті чого вигоріли стіни ліфту та розплавилася панель управління. Як говорить директор КП МЖКЦ, мешканцям багатоповерхівки чекати на новий ліфт доведеться довго.
Хулиганство чистой воды, и делали явно не приезжие, это наши местные ребята, потому что этот подъезд такой он хулиганистый.
В Южному стався шокуючий факт дитячої жорстокості. Хлопці замордували до смерті шестеро котенят. Двох вдалося врятувати. Сім'я, що прихистила врятованих кошенят, надала їм необхідну допомогу. Також тварини пройшли медичний огляд у ветеринара. Як зараз почувають себе врятовані тваринки та що керувало дітьми в такій ситуації, дивіться у сюжеті.
У дворах по вулиці Приморській проживало близько 8 кошенят. Зі слів очевидців, декілька днів над тваринами знущалася група хлопців. Чоловік, що прихистив пухнатих, розповідає, їх йому принесли інші діти, які не змогли спокійно спостерігати за насиллям. Зазнавши травм, котенята не мали змоги нормально функціонувати.
Еще было таких же двое ихние, две сестры. Они их замучили до смерти там. Издевались палочками в разные отверстия, ну, все подобное. Одному, вот видите, лапа перемотанная, или перелом, или сильные ушибы, ветеринар так толком не ответил конкретно. Еще было четверо месячных, они рыжие, глаза только пооткрывали недавно. Но тех тоже до смерти замучили. И подкидывали на горки их, и палками били. И, что самое интересное, видели взрослые, дети, которые принесли об этом, известили. Видели взрослые, и никто ничего не предпринял.
Після медичного огляду в самки виявили кон'юнктивіт. У самця порушення функцій нижніх кінцівок та органів малого тазу. Результати рентгену показали розтягнення зв'язок задньої лапи тварини. Також внаслідок отриманих травм у кота був паралізований хвіст. Через це орган довелось ампутувати.
Вероятнее всего, что его просто брали за хвост, за ноги, задние конечности и опускали вниз, при этом компрессия происходила, растяжение, естественно, произошел и вот этот вот разрыв. Травмы прямой кишки, как оговаривалось, были нанесены не этому котенку, а девочке.
Вот. Но если бы там действительно были травмы прямой кишки с разрывом, то, к сожалению, животное бы погибло бы. Вот. То есть, видимо, они где-то наносили их возле, либо не глубоко.
Зі слів очевидців, дітям, які знущалися над тваринами, було приблизно 9 років. Лікар-психіатр пояснює, що у такий спосіб, як знущання над тваринами, дитина бажає виділитися з-понад ровесників. При цьому дітлахи не усвідомлюють глибину ситуації.
Только потому, что ребенок замучил котенка, неважно кого, скажем так, ребенок в этом возрасте не может нести ответственности в силу того, что в психике его отсутствует очень много интеллектуальных качеств, необходимых для самоанализа. Их еще нет в этом возрасте. Он не отдает отчета до конца всем своим поступкам.
Врятовані пухнастики більше не потребують медичної допомоги. Після проходження курсу лікування їх фізичний стан в нормі. Ця історія за короткий час набула резонансу в соціальних мережах. Проте з заявою до поліції ніхто не звернувся.
Южний готується зустріти дітей з Мар'їнки Донецької області. 3 липня близько 35 дітей віком від 8 до 16 років приїдуть в місто на відпочинок. Проживати дітлахи будуть на території НВК імені В'ячеслава Чорновола. Для дітей підготували спеціальну програму та екскурсії. Як зустрічатимуть гостей з зони АТО, дивіться у сюжеті.
Волонтери разом з управлінцями обговорили план відпочинку дітей з Донбасу в Южному. Зустріч ініціативної групи пройшла на території НВК імені Чорновола. Ідея запросити дітлахів з зони АТО належить Олександру Чокову. З боку міської влади буде організоване проживання та харчування дітей. Також до фінансування дитячого відпочинку долучились місцеві підприємці.
На пляже Бойченко Андрей Сергеевич сказал, что он организует какие-то аттракционы детям. Я думаю, это будет очень интересно и это будет впечатлительно. Дети это запомнят надолго, и мы принесем какое-то все-таки исцеление, реабилитацию души детям.
Місцем проживання для дітей на 2 тижні стане НВК імені Чорновола. Програма для дітей вже розроблена керівниками школи і волонтерами. Важливою метою приїзду дітей стане їх психологічна реабілітація. Програма відпочинку складатиметься з відвідування гуртків, танцювальних флешмобів, співів під багаття та спортивних змагань.
Ми зробимо багато майстер-класів, таких, щоб вони були легкі, приємні, щоб дитина відчула, що можна переступити і щось зробити. І ми би хотіли, щоб коли вони поїдуть з міста Южного, щоб крім того, щоб відчуття відпочинку, моря, щоб вони ще з собою повезли щось у багажі. Тобто не тільки матеріальне, а те, що віра в те, що можна щось змінити, В собі, в ситуації, щоб вони повірили, що є люди, які готові їм допомогти.
На період відпочинку з дітьми будуть працювати два психолога. Для дітей підготували екскурсії в музей Южного та виїзд в Одесу. Також діти візьмуть участь в гуртках малювання, театральної майстерності, миловаріння, оригамі та інше.
Уже зараз графік у нас насичений, але все-таки, якщо хтось захоче з чимось прийти до діток, зробити для якусь несподіванку, то ми раді будемо і десь знайдемо місце для кожного небайдужого.
Зустрічати дітей будуть 3 липня традиційно з українським хлібом на подвір'ї НВК імені Чорновола.
Портовики відзначають своє професійне свято 3 липня. В адміністрації морського порту «Южний» на честь цього дня провели конкурс. Вперше визначили найкращого матроса портового флоту. Професійний конкурс проходив на причалі та складався з трьох етапів. Учасники професійних змагань зав'язували морські вузли, метали виброску та накидували судновий канат. Хто отримав звання найкращого матроса, дивіться у сюжеті.
В професійному конкурсі серед матросів взяли участь 6 працівників. Ініціатором проведення заходу став профком Южненської філії. В першому завданні кожен мав показати вміння якомога більше зав'язати морських вузлів за встановлений час. Другий етап заключався в метанні виброски на відстань. Закривав конкурс завдання із закидування швартового кільця. Переможцем в змаганнях став береговий матрос Микита Кабилкін. Раніше хлопець неодноразово перемагав в подібних конкурсах.
Две удачные попытки из трех, два зачетных балла.
В данный момент к этим организациям я не готовился вообще, можно так сказать. Я приехал по факту и по факту делал то, что я умею. Самый трудный, я считаю, конкурс был, это, скорее всего, забрасывание судового каната на импровизированный кнехт, так как гаша была то завернутая, то перевернутая, и очень тяжело было ее как бы сконцентрировать чисто на заброс.
У зав'язуванні вузлів найкраще проявив себе Юрій Чухлєб. Хлопець продемонстрував 7 вузлів. Серед них прямий, рифовий, шкотовий, вісімка та інші. Вчився навичкам зав'язування завдяки літературі та інтернету.
У нас я на никто не работаю мотористом, матросом. Там иногда надо там флаг перевязать. Вот мы вяжем.
А в работе используются простые узлы какие-то?
Ну, вот прямой, шкотовый, так восьмерка используется, а все остальные редко.
Найдовша відстань у метанні виброски була в берегового матроса Андрія Ліщенка. Чоловік має стаж роботи більше 30 років. У конкурсі взяв участь вперше.
Я по своей методике собрал выброску для бросания. Правильно. Когда ее бросаешь, она разворачивается, то есть она не запутывается. Молодцы ребята. Конечно, они могли бы и дальше кинуть выбросы, просто Они, может быть, неправильно ее сложили, потому что в процессе, когда они кидали, она у них скоилась. Ну, скоилась, это запуталась. Если бы она у них не запуталась, они, может быть, даже и дальше еще кинули.
Спеціальних тренувань перед змаганням у матросів не було. Конкурсні завдання є частиною їх професійної діяльності, адже кожен з них практикують подібні навички щодня в процесі роботи.
У нас молодые ребята, которые, некоторые из них, скажем так, начинают только свою деятельность рабочую в порту, и некоторые из них опытные, но для опытных не помешало бы про свои навыки вспомнить, а для молодых это хороший предмет для того, чтобы показать, научиться и поучаствовать, и получить после этого какие-то призы и подарки.
Офіційно нагороджувати переможців призових місць будуть 2 липня в Южненській філії. В якості подарунків призери отримують електродріль, шуруповерт та електростеплер. Усі інші учасники будуть відзначені почесними грамотами.
Вітали з професійним святом і в порту Южний. Напередодні свята морському торговельному порту Южний пройшов святковий захід, на якому відзначали кращих працівників порту. Деталі в сюжеті. Державне підприємство «Морський торговельний порт Южний» впевнено займає лідируючі позиції в морській галузі України. На підприємстві оновлюються та нарощуються виробничі потужності, встановлюються рекорди і швидкості обробки суден, проводяться днопоглиблювальні роботи. Напередодні професійного свята морського та річкового флоту в урочистій атмосфері Олександр Лагоша підбив підсумки роботи першої половини півріччя.
Несмотря на очень сложный январь и февраль этого года, мы за полгода выполнили план, мы нарастили грузооборот и мы удерживаем лидерские позиции на рынке стивидорных услуг Украины. Дорогие друзья, я благодарю вас за ваш труд, за ваш профессионализм, за вашу поддержку, которую, поверьте, я очень ценю. Удачи, счастья, здоровья, благополучия вам и вашим близким.
З нагоди свята за професіоналізм та досягнуті успіхи в роботі кращі працівники порту отримали грамоти та подяки.
Мне нравится работать в порту, я тоже уже работаю больше 20 лет и этим довольна. Получать награды всегда приятно, а тем более профессиональный праздник.
У меня не первая награда, как бы это вот. И, конечно, приятно было достигнутые успехи в таком предприятии, скажем, градообразующем, как наш порт.
Очень приятно. Коллектив у нас в порту тоже очень приятный, добросовестный.
Отримав нагрудний знак та посвідчення за досягнення ДП МТП «Южний» і Олександр Лагоша. Цього року виконується 6 років його керівництва державним підприємством. Нагорода вручена профспілковим комітетом.
Есть категория людей, которые работают больше, чем от них требует та же должностная инструкция, еще что-то. И мы стремимся поощрять таким образом людей, наших работников, чтобы они проявляли инициативу, рационализаторские предложения. И в данном случае по всем пунктам положения Александр Геннадьевич у нас подходит.
Вітали в порту Южному і заслужених працівників. 55 портовиків, які пропрацювали близько 20 років, отримали почесне звання ветерана. Відзначили на підприємстві і призерів конкурсів професійної майстерності.
В течение чуть меньше, чем полутора месяцев мы проводили все конкурсы. А сегодня подводили итоги. Поэтому сегодня мы всех пригласили, всех призеров конкурса. На самом деле достаточно много людей принимало участие.
По завершенню офіційної частини свята на портовиків очікувала концертна програма. Кращі вокальні номери учасників Олімпіади мистецтв порту прозвучали для колективу морського торгівельного порту «Южний».
Я пью до дна за тех, кто в море, за тех, кого любит волна.
Виступили на сцені і маленькі зірочки. Це була остання інформація у випуску. Наступний вийде у понеділок. А попередні випуски южненських новин дивіться на нашому сайті tvmig.com та в групах соціальних мереж ВКонтакті та в Фейсбуці. Приємних вихідних! Зустрінемось!